Привіт, друзі! У мене на каналі вже було відео про англійський алфавіт, а також, мені здається, два відео про читання деяких англійських звуків. І сьогодні ми продовжуємо вчитись читати. Я підготував два короткі прості тексти для вас. Я їх буду повільно зачитувати, так як це початковий рівень, я буду дуже повільно читати. Також я буду надавати вам переклад після кожного речення. Якщо будуть якісь важливі слова, я надаватиму вам переклад цих слів, можливо, навіть приклади з цими словами, якщо це буде потрібно. Ну і звичайно, що найважливіше, ми будемо звертати увагу на вимову та читання деяких слів або ну, взагалі всіх слів, в залежності від того, як це буде йти. Тож, якщо ви хочете навчитись читати англійською мовою, додивляйтесь, будь ласка, це відео до кінця, залишайте ваші вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал, якщо тут вперше. Це дуже допомагає просувати мій канал та взагалі україномовний контент в цілому. Також в мене є ще один канал, про який я вже неодноразово повторяю. Цей канал є про Австралію, про життя в Австралії, роботу, покупку машини, житла і так далі. Тому якщо вам цікаві ці речі, переходьте за посиланням на той інший канал. Посилання буде або десь на екрані, або знизу під відео. Все, більше не буду витрачати вашого часу, поїхали. Отже, переходимо до першого тексту, і він є про родину. Родина англійською мовою буде family. Так ось, I live in a house near the mountains. Я живу в будинку, що є близько до гір. Перше слово, на яке я б хотів звернути увагу, це live. Слово live означає жити, але також воно може читатись як live, в залежності від його значення. Тобто live означає жити, а live – це як прямий ефір, коли ви, наприклад, дивитесь новини, які не записані до того, до показу, а прямо в цей момент знімаються і зразу транслюються. Тобто прямий показ – це live, live video або live news. Тобто live video – це живе відео, яке прямо зараз і транслюється, або live news – це новини, які прямо зараз транслюються. Далі, in a house near. Слово near є також дуже цікавим. Взагалі воно означає просто близько, але цікаво там те, що там є літера І та A посередині, і читається воно просто як довга І. Near. Так, ось ці дві літери роблять довгий звук І. Так само, як і подвійна І. Там був той самий звук, і я насправді не знаю, чому в англійській вони міняють літери, при тому, що звук залишається один і той самий, але маємо, що маємо. Так ось, І та A разом роблять звук І. Near. The ми вже знаємо, і mountains – це гори. Там цікаво те, що в кінці I, літера I перед N, не читається. Mountains, не mountains. Тобто ми не кажемо ось це І або I, ні. Це просто mountains. Так ніби тої літери I просто не існує. I have two brothers and one sister. And I was born last. В мене є, або я маю двох братів та одну сестру, і я був народженим останнім.
Перша частина речення I have two brothers and one sister є дуже простою, ми вже це вчили раніше. А от е, I was born last, тут нове слово born. Born – це народжувати, народитися. Тобто was – це був, born – народженим. Я був народженим останнім. My father teaches mathematics and my mother is a nurse at a big hospital. My father – це мій батько, teaches – це навчає, вчить когось. Тобто teacher – це вчитель, а teach – це вчити. А тут teaches, тому що батько – це третя особа однини, тобто він. Він навчає, це he teaches. My father teaches mathematics, тут, думаю, ви вгадали, mathematics – це математику. Тобто мій батько – це вчитель математики. І моя мати – nurse. Nurse – це медсестра, яка працює у великій лікарні. My brothers are very smart and work hard in school. Мої брати є дуже розумними і вони працюють важко в школі. Працюють важко – це дослівний переклад work hard. Якщо бути точним, то тут буде навчаються. Вони добре, важко навчаються, тобто вони старанні та наполегливі в школі. My sister is a nervous girl, but she is very kind. Моя сестра є нервовою дівчиною, але вона дуже добра. Nervous читається дуже цікаво. В кінці там є літера O та U разом, і читається це nervous. Nervous. Тобто в кінці vas. Щось схоже до нашої E, але воно дуже коротке, майже невідчутне. Vas. Nervous. My grandmother also lives with us. Моя бабуся також живе з нами. Тут важливо звернути увагу на слово also, тому що перша літера A не читається як E і також не читається як A. Вона читається як O. Also. Далі слово lives, ми вже вчили в першому реченні було live, жити, а тут lives, тому що в нас третя особа, тобто вона, бабуся. Потрібно додати S. She lives with, це з, us, нами. Я знаю, що слово ми це we, але коли ми вживаємо його в значенні нас або нами, тоді нам потрібно поміняти його на слово us. She came from Italy when I was two years old. Вона прибула або приїхала з Італії, коли мені було два роки. Тут є дуже важливим слово came. По-перше, тому що це неправильне дієслово, і в теперішньому часі це буде come, приходити, приїжджати, а в минулому це вже came. І по-друге, це важливо тому, що там в кінці стоїть літера І, яка взагалі ніяк не вимовляється, просто ніби її там немає. Came. І це ще не все, що ця літера І робить. Вона не просто сама по собі ніяк не звучить і глухою, вона ще й міняє звучання літери A. Тобто вона міняє голосну літеру, яка, пер... яка є перед нею. В даному випадку це A. Якщо там не буде І в кінці, це буде просто C A M, cam.
Cam – це скорочено від camera, камера. А от якщо вже поставити і, то вже в нас came, а не cam. Так само, наприклад, є слово Jake, ім'я Jake, і в кінці там є літера І. Якщо її там не буде, і K замінити на C K, то буде Jack, тобто інше ім'я вже Jack. Або слово bake – пекти, або слово cake – торт. Тобто є багато прикладів в англійській мові, коли ось ця літера І в кінці міняє звучання літери перед нею, звучання голосної літери перед нею. She has grown old, but she is still very strong. Вона постаріла, але вона все рівно є досі дуже сильною. She has grown old є трішки важкою конструкцією, тому що просто she has grown – це вона виросла. Old – це старий, стара. Тобто дослівно це буде вона виросла стара. Але на українську ми не можемо так перекласти, тому що вийде нісенітниця, просто повністю граматично неправильне речення. І тут важливо розуміти, що в англійській вони можуть так сказати, але дослівно ми аж ніяк не можемо це перекласти. Потрібно вже думати, як перекладати. Тут є цікавим слово grown, тому що це неправильне дієслово в третій формі. Перша його форма – це grow, рости. Друга – це grew, виріс, виросла, наприклад, в минулому часі. Yesterday it grew. Вчора воно виросло. А третя форма – це grown. Вона використовується для теперішнього доконаного або минулого доконаного часу. І тут у нас теперішній доконаний. Has grown. She cooks the best food. Вона готує найкращу їжу. Тут є дуже, просто супер важливими звуки O O в словах cooks та food, тому що дуже багато українців та взагалі інших національностей, які вивчають англійську, вони думають, що це просто звук У, тому що він інколи так звучить, коли носії його вимовляють. Але насправді це щось між У та О, коли ви широко відкриваєте рот і все рівно намагаєтесь сказати щось як У. Але з широко відкритим ротом це виходить щось посередині між О та У. Cook та food. Щоб вже бути точним у вимові цього звуку, вам потрібно переглянути відео, як носії англійської мови вимовляють цей звук. Просто в Ютубі можете вбити ОО, тобто подвійну літеру О англійську, і слово pronunciation, це означає вимова. І там вам виб'є багато відео, як правильно вимовляти це слово. My family is very important to me. Моя родина є дуже важливою для мене. Тут всі слова, в принципі, читаються так, як вони й виглядають. Тут немає ніяких особливих звуків. Далі. We do lots of things together. Ми робимо дуже багато речей разом. Lots of things – це багато речей. Також е, ви можете вживати це слово у випадку a lot of things. Тобто або lots of things, або a lot of things. Наприклад, I have a lot of water. В мене є багато води.
Або I have lots of apples. В мене є багато яблук. Але коли a lot може вживатися як до злічувальних, так і до незлічувальних слів, так і, наприклад, вода, яблука і так далі. Тобто можна сказати a lot of water і a lot of apples, то друге слово lots може вживатися тільки до злічувальних. Lots of apples, lots of phones, багато телефонів, lots of bananas, багато бананів і так далі. My brothers and I like to go on long walks in the mountains. Моїм братам та мені подобається ходити на довгі прогулянки в гори. Тут важливо звернути увагу на слово walk. Walk – це ходити, тобто ходити пішки. І чому воно важливо? Це тому, що тут дві літери є цікавими. Перша – це літера A, яка не вживається ні як A, ні як E, а як А. Щось між А та О. Тобто walks. Не wax, не walks, а walk. Walks. І по-друге, там є літера L, яка не вимовляється. Тобто це walk, а не walk. Walk. Ще є схожим слово talk – говорити. Там так само літера A та L, і вони не вимовляються. Тобто L взагалі не вимовляється, а A вимовляється як А. Talk. Walk. My sister likes to cook with my grandmother. Моїй сестрі подобається готувати з моєю бабусею. Тут немає важких звуків, все читається так, як і виглядає. Далі. On the weekends we all play board games together. On the weekends – це е, під час вікенду, на вікендах, тобто субота та неділя. Ми всі граємо настільні ігри. Board може означати багато речей. По-перше, його вимова board звучить як довга літера О. Board. Там ніби немає літери A, але вона подовжує звук О і виходить board. І по-друге, слово board є цікавим тим, що воно має декілька значень. Основним з яких є слово дошка, тобто кусок деревини, який є довгим, прямим та плоским. І це слово можна використовувати в таких випадках, як прямо таки дошка, яку ми використовуємо в будівництві, дошка, яка є в школі в класах, тобто whiteboard – це біла дошка, або blackboard – це чорна дошка. Чорна – це та, на якій ми пишемо крейдою, а біла – та, на якій ми пишемо маркерами. І можна ще використовувати як в значенні слова skateboard. Тобто на, на українську це так само перекладається skateboard. І це останнє значення board game. Board games – це настільні ігри, тому що колись вони робилися з деревини. Або вони й досі робляться інколи з деревини. Наприклад, ви можете знайти дошку для шахмат, яка зроблена повністю з дерева. І тому що вона є дошка, так вони і називають board game, тобто гра на дошці. We laugh and always have a good time. Ми сміємося або ми регочемо та завжди проводимо добрий час. Слово laugh є тут дуже важливим, ну і взагалі супер цікавим, тому що, по-перше, там є літера U, яка взагалі не вимовляється, це laugh, тобто просто ніби там одна єдина літера A. По-друге, літери G та H <laughs> роблять звук F, такий самий, як літера F.
В англійській мові, яка вже існує, яку можна було там поставити, але вони вирішили, що це занадто просто, поставимо дві інші літери, які зроблять цей самий звук. Так, це англійська, і з цим варто змиритися. Так ось, G H в даному випадку роблять звук F, але це не завжди. Ми пізніше ще будемо вчити слова, в яких це не звук F, тому не розслабляйтесь. I love my family very much. Я люблю свою родину дуже сильно. Тут все просто і читається все так, як і виглядає. І після перегляду даного відео, друзі, є дуже важливим продовжувати практикуватись або кожного дня, або якщо не можете кожного, то максимально часто, наскільки ви можете собі дозволити. Це можуть бути ті самі тексти, що я сьогодні вам дав. Можете їх повторяти кілька разів, тому що якщо щось неправильно, якщо ви в чомусь не впевнені, ви можете перевірити, просто переглянувши це відео. І коли ви вже повністю впевнені, що ви правильно читаєте ці тексти, можете шукати якісь нові, маленькі статті, маленькі дитячі казки, віршики і так далі. Це не має бути щось важке, тому що ви не зрозумієте більше, ніж половину слів, і це буде, ну, безрезультатно. Тому варто читати щось легеньке, що ви зрозумієте на вашому рівні. Ну і на цьому у мене все. Дякую вам всім за перегляд і побачимось в наступних відео. Bye, guys!